Вітаю, друзі! Ну, не міг не зробити відео по цій темі. По темі, яку я вже озвучував, це рішення Шевченківського районного суду міста Києва про необхідність доставки або зобов'язання доставляти Нестора Шуфрича, який знаходиться в СІЗО, якого звинувачують в державній зраді, у нього підозра про державну зраду, на засідання Верховної Ради. Також, як виявилося, суд зобов'язав повернути народному депутату Нестору Шуфричу всі атрибути народного депутата, всі доступи, які потрібно і які він має, комп'ютери всі доступи до реєстрів, створити в умовах СІЗО умови, в умовах СІЗО, вибачте за тавтологію, умови для працювання народного депутата і для виконання його законотворчої роботи. Всім все зрозуміло? Шуфрича повертають до роботи в Верховній Раді. Далі. Далі буде Дубінський. Він же це заявив. Далі буде Шевченко. Далі буде Богуслаєв. Ну, він не народний депутат, але... А чому це все буде? Далі можуть бути всі, хто має підозру про державну зраду. Всі. Мабуть, адвокати або знайшли шпарину у нас в законодавстві. Ну, якщо це <laughs> вони знайшли, то це, на мій погляд, не шпарина. Це дорога. Чотирьохполосна з однієї сторони і з іншої, що можна підозрювано у державній зраді допускати до державних таємниць. Якщо це є така ситуація у нас в законодавстві, тоді ой. Або суддя прийняв завідомо незаконне рішення. Якщо це так, то у мене просто немає фантазії, скільки ж потрібно судді було дати. А він взяв скільки, щоб прийняти завідомо незаконне рішення. Не знаю я, що це. Це юристам будуть розбиратися. Але по логіці Шуфрич правий.
Як я вже казав, і як я вже називав, у нас є як мінімум 4 чи 5 високопосадовців, яких звинувачують в державній зраді, і вони сидять в СІЗО. Але у нас є іще один високопосадовець, Петро Порошенко, у якого звинувачення в державній зраді і справа закінчена, і він ознайомлюється з нею. Але він і дня не був не те, що в СІЗО, навіть, я не знаю, та ніде він не був. І він народний депутат, і він гуляє по світу, і він шкодить Україні. Дивлячись на це, інші підозрювані у державній зраді задають логічне запитання. Це що? Це що? У нас однаково все. Але ми тут, а він там. Я не знаю, у нас нема правила прецедента, як в Сполучених Штатів. Якщо є прецедент, то далі суди судять ось так. У нас нема такого. Ну, нема. Але, можливо, буде. Можливо, буде влада, вся влада, вся. Я ще раз кажу, дала не те, що в штангу, не те, що задню. Вся влада щось зробила одночасно. І я казав, кажу і буду казати. Коли однім одне, а іншому ось так, це погано закінчиться. Так не може бути. Завтра всі зрадники, Бойки, Льовочкіни, Качні, Шуфричі, всі Медведчуки стануть патріотами. Прецедент є. І це те, що... Ладно. Спостерігаємо, друзі. Спостерігаємо, до чого це дійде, як це буде. Я ще раз кажу, я практично впевнений, що його не будуть возити. І інші там і залишаться. Але, знаєте, де-то там, в глибині душі, у нас все може бути. Поганий це випадок. Повірте мені, поганий. Дуже поганий. Але ми Ладно. Ми допомагаємо нашій державі. Ми будуємо нашу державу, ми відвоюємо нашу державу, ми допомагаємо нашим воїнам, особливо перед Новим роком. Вони також хочуть свята. Вони також наші хлопці, наші дівчата. Вони наші українці. Подивимося. Україна переможе.